Гарний недільний деньок. Якраз саме час, щоб трошки прокататися. Я підкачав трошки колеса для траси, так як їздити будемо сьогодні в Іспас. Трошки по річці проїздимося. Їду зараз до Вадима, а далі підемо разом. Вадим, що ти робиш, Вадим? Чоловік холостяк. У його випадку це нормально.
Що? Який телефон гламурний. Що?
Привіт. З цим кентом ми сьогодні їдемо кататися.
Це чув. Що?
Тепер ми вдвох з цим зайчиком їздимо. Вадимчику, тобі не холодно?
Не.
Ти впевнений?
Не.
Що тебе гріє?
Та любов до держави.
Хоч це зима, але є особливо закаляні люди,
Дай дороги тут.
які їздять взагалі без рукавиць. Щоб ви знали, йому не холодно, він себе відчуває комфортно.
Какашка.
Він, коротше, мав якусь какашку. Це добре, що це холодно. Зазвичай нормальні люди беруть чай. Я, по суті, мав взяти пальник і зробити, але свідомий глузд переміг, і ми зараз зайдемо в магазин і візьмемо пиво. Наша таношка. Ту-тун. І Вадим припаркувався. Так що Вадим завжди бере хайк. А надто банальний.
Не, я... Не, ніфіга, я пив чайку останнім часом цього. А потім, а потім що, а що потім що даю?
Чайка. Так, що ми беремо? Щось подорожче, коротше, Вадим угощає, бо я сьогодні без бабок.
А. Що ти хочеш?
Я...
Все, все.
Давай, блін, я навіть не знаю.
Бери, бери.
Купи мені зубну щітку, Вадим.
На. На казі
Дякую. Ще беремо Ілюхове Закарпатське, але ми не знаємо, чи він вийде, бо то, що він вже зараз, якщо його, якщо його Іра пустить, то ми підемо з ним на річку теж.
Закарпатськ. Ні, тридцять. Бери дві.
Коротше, взяли ми пивасу, і тепер у нас основне питання, чи вийде з нами Ілюха гуляти. Я колись так у школі, не в школі, навіть в садочку ходив до сусідки, чи мама її пустить, а тепер у нас з Ілюхом буде. Або ми будемо втрьох, або ми будемо вдвох.
Але сусідку теж бери.
Алло.
Алло, привіт.
Да, здорово.
Хоч пиво?
А ти що, зараз їдеш, бо я не вдома.
В смислі не дам?
Я зараз не вдома.
Чо? Я вже, я вже взяв.
Я опинили.
А це означає, що далі ми будемо тільки вдвох. Іспас.
Прохладненько, блін, не так, як літом кататися. Трошки повітря горлишко дре, по ножках дує.
А сюда.
І взагалі. Е...
Типа, е,
Ми не приєм взагалі, так сказати, бо то що ну, ну немає від чого прийти.
типа тридцять плюс ми, блядь, герої, нахуй, куди?
<laughs> Ні, я б не сказав, що плюс тридцять, десь плюс чотири зараз. <laughs> Але нормально. І така дорожка. Це, до речі, ідеальні українські дороги. Вони виглядають саме так. Ти подивися, нам доволі комфортно їздити зараз по, по гравію цьому, по узбіччі. Ніж отам, а.
Пиздец.
Короче, така тут краса. Іспас дбає про екологію. Але найбільше Іспас дбає, щоби ніхто, звичайно, люду не міг просто взяти і проїхати машиною річку. Тому що кожен має їхати через пост. І дядя має провірити кожному документи. Ця горка, вона, коротше, висока, її велосипедом проблемно проїхати. Але зато кому треба шутру. А далі залишився тільки кайфовий відрізок дороги. Оце прямо ми річку їдемо. І тут такі просто дерева. І по ліву сторону, до речі, кругом близенько до річки. І я кайфую просто від цього участка. Так як тут мало людей. І тут можна відпочити. Вадим чекає, він на роздоріжжі. Поїхали зразу на Мальдіви. Він не хоче. Вадим сказав, що я бізнес-тренінг якийсь купив. Почав відосики знімати.
Знімає відосики, свій блог, блядь, мене. Вже скоро інстасамкою, блядь. З я собі зроблю, блядь.
Я по... О, цицьки, ну так.
Я не, блядь.
А це, коротше, ми вже спускаємося до славнозвісних Мальдівів. От вони. Зимою вода, звісно, холодніша, але набагато, ніж літом.
О, що не наїбнеться.
Але вона неймовірно прозора. Ви просто подивіться. Це кайф. І тут, до речі, є живність. Тут е, нутрії живуть. Ми якось разок навіть бачив. І тут риба плаває. Її, на жаль, не побачиш, але ці штуки поставлені для купання взимку. На водохреща народ сюди спускається. Я також туди ходив. Правда, я по праві завжди йду. Вадим, ти купався тут?
Так. Відморозив собі все.
Він купався, він відморозив собі все. А зараз ми підемо ще глянемо туди, продовження цього озера. А це друга частина озера, тобто вони сполучені між собою, як сполучна тканина. <laughs> Так от, і вода там така ж сама холодна, кайфова. І там риба, до речі, вже водиться. Тут дуже гарно, коли тумани сюди осінню піднімаються. О, тут навіть риба є. Вона плаває, то бокоплавна риба. <laughs>
Організація.
Але в загальному навіть тут рибка є. От чоловік ловить. В загальному нічого такого, але водичка тут дійсно блакитна за рахунок того, що дуже потік підземних джерел сильний, і вона завжди чиста і холодна. Чиста і холодна навіть літом.
На, на MacBook зніме. Саша любить хлюпати. Сідор пише, що він не алкаш.
Вау. Ви розуміли, чому вода така холодна, так як отакий завжди потужний приплив води йде в саме озеро, якщо це так можна назвати. Ну і значить відтік такий самий. Вадим дуже хоче сьогодні скупатися.
Так.
Вадим, ти хочеш чогось холодного?
Так, пивка.
Пивка. І от такий ракурс звідси. Ну і звісно, мій фоксик.
Що?
Вадим на рокшоку катається, у нас все з ним не сходиться. Зараз буде друга непогана локація. Це ще одне озеро. Недалечко від Мальдів. А воно літом якесь чистіше трошки було. Воно штучне фактично, так як тут видобували, крали чи законно видобували щебінь. І, коротше, наскільки багато видобули, що аж ціле озеро утворилося. Зараз це непогане місце, де можна кльово відпочити. Мені навіть це більше подобається. Тут більш атмосферно. Ну і тут, до речі, купатися круто. Тут вода набагато тепліша, ніж на Мальдівах. Вадим, ти любиш тут купатися?
Так.
Вадим взагалі не любить купатися.
Люди говно, блін. Люди говно. Вони моральні ніщеброди, блін.
Коротше, він це все говорить через те, що дуже багато сміття.
Ви засрали нахуй все, блін.
Просто стаканчики валяються кругом. І ми були тут ще осінь, і тут було чистенько. Люди, намагайтеся брати все сміття з собою додому. Боріться з нашим менталітетом. Одним словом, ми чекали побачити ось це, ось це побачити. Побачити гарні камінчики, насолодитися краєвидом, відзеркаленням озера. А по факту ми побачили куча ось цього, ось цього, ось цього. Дякую, хоч презервативів нема. Таке є. Вадим хотів звернення до народу, який подбав про природу.
Ідіть нахуй. Та-та-та. З, з таким відношенням до самих себе. Це я просто. Я просто. Я просто. Я загально і глобально замислюсь на цю хуйню. А це скрізь так.
У Вадима сьогодні якийсь або поганий настрій, або що сьогодні все суспільство всі винні. І <laughs> зараз ми поїмо, він вип'є пиво, і йому стане легше трошки, і його попустить.
Зараз попустимо навіть звернення буде набагато позитивніше.
Чого я так кайфую від цього озера? Тут наскільки чиста і тиха вода, ви бачите, ні хвильки немає. Мені це капець як нагадує Дністер. Там, де я виріс. Кайф просто, і це все просто розходиться. Літо тут увечері, коли хлопці не лізуть у воду. Вони там п'ють пиво, а я там біля них купаюся, плаваю сюди по водичці. Взагалі кайф.
Дайте болт на тридцять два. Ти знімаєш загальний кадр. Ну ти кадр. Ох. Ммм, якесь тепле.
Яке пиво найкраще? От уже скільки ми з Вадимом дегустуємо, і я зрозумів одне. Оце пиво найкраще. Воно мені сьогодні на шару.
Чай. Чайка не фільтрована.
Воно мені на шару, тому воно найкраще. Дмитрович з нами тільки таким чином. Він там, а ми тут.
Дмитро... Дмитрович он, он, онлайн.
Кажи привіт. Дмитрович, кажи привіт.
Ілля Дмитрович.
Все, він з нами був, зарахували.
Він нами. Ми стукнулися?
Улий йому трошки в рот.
Ні, не, не.
Тобто виходить, Вадим, як?
Так.
Заключення цього всього, що ти сказав.
Коротше, життя це рух.
Чим більше рухаєшся, тим живіше.
Так. І в тебе кубики на пресіку.
І ми дійшли до того, що ніяких е, що солоного, такого всякого, ну, типу, це все, це все не, не добре їсти.
Да, пиво. Да, це не добре.
А пиво це корисно.
Так.
Всі велосипедисти, хоча б, хоч ми мало сьогодні проїхали, але ми мусимо трошки пива, бо це корисно для організму трошки.
Правильно. Та-да.
Сьогодні друге лютого двадцять п'ятого року.
Друге літо.
Ми посиділи непогано, так як завтра знову понеділок, знову робота, знову одні ті самі запари. Тому в нашому віці десь можливість піти просто на природу, посидіти, подихати типу свіжим повітрям, це дуже непогано. Йдемо ще до Ільохи, він ніби вже вдома, може ми його таки сьогодні зустрінемо. І от останній гарний кадр. Ляля татова.
Типа я був тут.
Вадим фоткає весь час в кінці дня велосипед, що він десь типу буває.
Да, я здіваю свої рукавиці лежать.
Потім у нього типу це все залишається у телефоні, і він знає, що він десь кудись ходив. Що він таки не вдома сидить.
Де до сраки?
Коротше, частину шляху ми йдемо все-таки пішки. Минулого разу в цьому місці Вадим пробив колесо в кількох місцях, причому зразу. А так нам ще їхати трошки додому. Близько семи-восьми кілометрів. То ми йдемо трошечки пішки.
Ну тут подушку можна забити час.
То вже майже темно зараз. Ну і звісно, неможливо тут не зупинитися. Через цей брідочок ми кожного разу їздимо на річку.
Бредачок.
А там електростанція є. Там раз теж ми були. Тут гуси, до речі, весь час прилітають сюди. Риба навряд чи є. Але водичка кайфова, така зелена. Гарна. Це окремо від тока від Черемоша. Чисто для електростанції.
Але щось я підозрюю, що ця електрика йде явно не місцевим жителям. Я, Вадим, як думаєш?
Саша, давай бочки будемо робити. Дві кадошки. Тьоп, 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 тьоп. І... О, давай провалим тут.
Ми таки його знайшли.
Ми дзвонили і знайшли.
Здорово.
Ми його знайшли, людина маневрова.
Хочеш покажу?
Що ти хочеш показати?
Добрий вечір.
Що там?
Добре.
Bluetooth?
Чувака щось, нічого собі.
Дякую, чувак.
Wi-Fi модуль нарешті.
Я заказав свій.
Блін.
Wi-Fi модуль.
Скільки, скільки за два роки?
Що, Дмитро получає зарплату, він купить собі когось кабель.
То я вже купив. Не
Нічого собі.
А, ти собі кабель купив.
кабель, а це.
Шикарно. Може би ми цю тему якось замочили? Ілля Дмитрович не міг не попасти в наш огляд сьогоднішнього дня. Блін, ти взагалі красавчик, ти мені подобаєшся. І сигаретку ти ефектно куриш.
Вообще капець. На яку тему, блядь, вибиває цицьки, блядь, чекай, я на...
О, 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 о. Я в шоці. Підписуйтесь на канал Олександра Вікторовича, не вбиватиму трошки лайк.
Хлопці, скажіть, зараз зима, ми на вулиці стоїмо, чого ви чекаєте?
Фу, блядь.
Новорічного настрою чекаємо, снігу якогось, свята чекаємо.
Ти знаєш, тобі завтра на нараду.
Ну, у тебе дзергарами смердить.
Да, завтра нарада буде на день сто хоча б мене радує.
Ти знаєш, що не, не всі щасливі люди ходити на роботу.
Да я щасливий.
вісімдесят два кілограми, так що розважу. Все, вже все нічого не хрустко. Стойки тримають.
Тут твій хребет може хруську.
Да, старість на радість.
Що, в смислі, то не хребет, то щось під, то підо мною.
Хребет мій хруснув.
Я на піддон став цей, що вантажний піддон, блядь, дошка проломилася, я такий.
Вадим, я тебе просто повирізую.
Ти нахуй. Так, я не вмію, я, я не вмію говорити по-людськи, я матюкаюся, я, блядь, хуйлак, блядь, не страшно чи що?
Дядя, але ножичок дістаю і перкаю.
Так, бачиш, це колесо.
Жалко, що шмарки немає.
Це шини, блядь.
Льоха, які колеса тобі найбільше подобаються, скажи? П'ятнадцятка, шістнадцятка,
Чотири рази про Макс.
чи, чи, чи щось, що чотири зразу?
Чотири.
Все, що про Макс, любі колеса про Макса.
Четверочка. Четверочка.
Ти навіть снікерси про Макс їш.
Ну, звісно.
Та. Та і...
У золоті обгорці, щоб були.
Та.
І гусарські про Макс.
Ти вже знімаєш?
Скажи, ми всім задоволені, правильно?
Ми всім задоволені.
Подивись на нього, який він,
Чим ми можемо бути незадоволені?
Він
Подивись на мене, який
він не зад...
такий альфа,
я.
Він не задоволений.
такий альфа.
Я задоволений. Ні, сьогодні я задоволений.
Та ти багатий?
тридцять п'ять гривень в кишені ще знайшов. Я...
Багатий.
У кишені, все, все у кишені, блядь.
Не жалуй, ми добре живемо.
Пиздец.
Все.
Не можна так.
Яка кльова собачка. Як тебе звати? Лора красуня, красуня Лора.
Щоб ви розуміли, катання зимою — це така собі штука. Хоч зараз і лютий, і плюсова температура, скажімо, немає морозу. Але бляха, холодно капець просто. Коли вночі їздиш, особливо руки, коліна, прям мерзнеш дуже. Але якщо добре одітися, від цього теж можна якесь задоволення отримати. І окуляри важливо мати, тому що холодне повітря дуже сильно дує по очах і дуже неприємно. А ми вже рухаємося додому, як завжди уночі. Сьогодні був гарний день. Що, коротше, покаталися, провожаємо Вадима.
Так, все, сам кибай.
Будь здоровий, спи смачно.
Світи в очі.
І до хати.
Добре.
Сьогоднішнє катання закінчилося.
Дозволяєш? Да, контейнер не буде.
Прохладненько, але з Іспасу добряче загрівся. Погодка сприяла, вітру сильно не було, тому аж надто морозно не було. Все, всім гарного вечора і слідкуйте за каналом.